Хочу спільно- спільноті розповісти, як я їхав через К П В В. Це контрольні пункти в'їзду, виїзду Майорськ, Стаханов з Києва. Чому це я хочу розповісти? Я вже в своїх відео не раз казав, що ця війна, що йде, він, я знав, що читав з історії, що на війнах це заробляють гроші, а це на, со, на свої очі вже дивлюсь на цю війну, як ненажерливі люди на горі інших людей заробляють кошти. Це стосується не тільки багатіїв, там яких олігархів, а й простих. Багатії на своєму рівні грабують і обдирають на цій війні людей. Менші чиновники на своєму рівні теж цим займаються. Ну, не буду, розкажу, як я їхав. Ну, я взяв квиток на поїзд Київ-Константиновка і приїхав. Тут проблем не було. За плацкартному вагоні я доїхав за сто гривень. Гривень з Києва до Константиновки. Виспався, все нормально там було. А вже вставши в Константинівці, вийшовши, тут зразу підбігли таксисти і кричать, хто до К П В В Майорськ, сто гривень з кожної людини. А до того Майорська менше двадцяти кілометрів. Так от я проїхав вісімсот чи під шість, біля того кілометрів з Києва за сто гривень. І тут таксисти вже кричать. Тут вже починається на... Знають, що люди мають пройти це К П В В, і вже сразу таксисти ломлять ціни за свої послуги. Сів на автобус теж там, правда, шістдесят гривень теж. І доїхав до Майорська. Зразу хочу, хочу сказати, що черга починається К В В, як зразу бачиш машини це, ці легкові черги. Потім під'їжджаєш до цього К В В, а там уже люди, черги теж величезні.
Хоча й стоять якісь палатки сині там, в Майорську цьому. Ну, люди туди, не знаю, може хтось заходить. Я не заходив. Всі стоять в чергі, чекають, щоб черга швидше йшла. Але от приїхав в Константиновку вісім годин дванадцять хвилин. Виїхавши оттуда на автобусі десь около дев'ятої години, приїхав в десять Майорськ годин. І з десяти годин до сімнадцяти годин був в черзі на блокпосту цьому українському Майорську. Черга, ну, по тридцять сантиметрів. І то, ну, з десяти, одним словом, з десяти до сімнадцяти там простоїть. І так оце все йшло, а вечір приближ... Прибли... наближався. І чи, чим ближче був вечір, тим різні ділки за кошти. І ті люди, які хочуть обійти цю чергу, платили ті кошти і їх проводили там. Люди кричали, гнівались, звертались до вояк, що там стояли на блокпосту, щоб це... Ну, якийсь загон у такої черги. Жалію, що я не зняв на відео там сумки мені дві мішали, незручності були. Ну і так, ще треба було проходити з цим відео і блокпости Д Н Р, тому не знімав. А ну, хочу сказати, що в основному старі люди, їм коли, коли, таку, як сказати, сказати, влада, пенсійний фонд, смски на їх телефони позбрасував, що треба пройти верифікацію. І вся ця маса пенсіонерів ломанулася через ці К П В В І тут, де проходили в Майорській чотири тисячі, стали проходити в добу вісім тисяч. В станиці Луганській, кажуть, проходила до двох тисяч, стала проходити теж вісім тисяч. І так, оці пенсіонери всі і через, ну вони не винні, це влада так робить, ці структури державні на цьому всьому заробляють, люди їдуть, приплачують, перевізникам цим, таксистам та всім за черги платять, за все платять. І ці всі на всьому цьому наживаються, і в пенсійному фонді ці хабарі несуть, і в соціальні служби. І все це, і все це за, за рахунок людей. Тому я <clears throat> подивився на все це, пройшов це К П В В о сімнадцятій годині. Там теж вже на стороні Д Н Р були, теж люди заробляють, всі. Сів в легковушку, там і до, до Алчевська доїхав, так. А з Алчевська в Стаханов теж неможливо після дев'ятнадцятої години. Та які після дев'ятнадцятої? Остання маршрутка йде в шістнадцять тридцять. А з Алчевська до Стаханова всього на всього двадцять п'ять кілометрів. Все оце теж добирався, як зміг. Ну, саме мене добили це черги на К П П, на К П В В Майорську. Той день, коли я проїжджав. Це було двадцять третього березня. Так що хочу сказати цим відео і розказати спільноті, що на цій війні заробляють на цьому горі людському багато людей, як багатіїв, так і простих. Я б не сказав зовсім. Ну, всі, хто хоче заробити, і якісь оці прохіндеї, вони сюди свою руку прикладають. І не знаю, коли після цього подивився все це, І не можу сказати, що війна закінчиться. Вона вже тримає більше трьох років. Але її, мабуть, не дають закінчити це всі ці люди, які на, на неї заробляють. Тому що коли закінчиться війна, всі ці люди, ці К П В В, ці таксисти, ці перевізники автобусів, ці рішали всі, міняли. Та все, що тут крутиться, воно буде не потрібне, і вони остануться без роботи. Тому багатьом хочеться, не хочеться, щоб ця війна йшла і далі. Кроме пересічних, кроме людей, окрім людей, які платять за все це, за, за все це, за всі ці страждання своїми коштами.